Днями в Ужгороді запрацювала центральна диспечерська екстреної медичної допомоги. Кожен автомобіль швидкої, який виїжджає на виклик, можна відслідкувати на карті, де також вказано маршрут, час доїзду, склад бригади. Поки що за такою європейською системою обслуговується Ужгород і вже підключені Ужгородський район, Перечин, Великий Березний. Найближчим часом ця система охопить всю територію області.
Це буде центральний диспетчерський пункт екстреної медичної допомоги Закарпатської області, де будуть сидіти диспетчера не тільки по визову, але також будуть працювати лікарі-консультанти, які будуть надавати в телефонному режимі консультацію або людині, яка визиває, або лікарю, який вже безпосередньо виїхав, знаходиться на точці надання медичної допомоги. Це робота екстреної медичної допомоги європейського рівня. І сьогодні така робота проведена тільки в Харківській і Закарпатській області.
Переваги нової системи беззаперечні.
Ми не тільки відслідковуємо, куди машина рухається, за якою адресою і так далі, а ми завдяки цій системі відслідковуємо виклик, яка ситуація клінічна при виклику. Ми відслідковуємо, хто їде, хто в машині із спеціалістів, яка їх кваліфікація. Ми відслідковуємо, який діагноз по місцю поставлений. Ми відслідковуємо цього хворого, до якого визивається. Ми вже маємо знати наперед, чи цей хворий звертався раніше, до кого звертався і так далі.
Особлива увага постійному навчанню як медиків, так і тих, хто за фахом своєї роботи причетний до надання першої медичної допомоги.
Спеціалісти, які надають допомогу невідкладну, вони повинні, знову ж таки, постійно перевчатися. Вони повинні мати можливість для проведення тренінгів на муляжах і так далі. І ці умови ми будемо створювати. І однозначно, що до кінця цього року ми створимо тренінговий центр нормальний для всієї Закарпатської області, де можна буде проводити тренінг не тільки для бригад швидкої допомоги, а й для людей, які безпосередньо можуть бути причетними до надання першої медичної допомоги. Це ті ж самі працівники МНС, це і ті ж самі працівники УМВС. Ви бачите, що ми вже з ДАІ започаткували таку тренінгову систему сумісно з Австрією, з їхньою бригадою КЦ-21. Тобто ми в цьому плані рухаємося, тому що я переконаний, що на сьогоднішній день, якщо мобілізувати ресурс, якщо є політична воля, така є сьогодні щодо реформування екстреної медичної допомоги, ми можемо купити і гарні машини, реанімобілі, ми можемо створити умови і так далі. Але сама Важка задача – це людський фактор, це навчити людей правильно працювати.
Тільки по одному Ужгороду за добу надходить до 80 викликів. У часи пік три авто чергують у спальному районі міста на вулиці Погорєлова.
Це діти клею, циганчуки.
Самі диспетчери оцінюють нову систему не тільки як зручну, але й таку, що допомагає психологічно заспокоїти пацієнта або людину, яка викликала швидку.
Ми тепер бачимо, де знаходиться бригада. Люди перезванюють якийсь терміновий виклик. І вони кажуть, де ваша бригада? Ми вже позвонили, вже 5 хвилин пройшло. А я кажу, вже бригада під'їжджає до вас. Вона буквально біля... О, да, ми вже бачимо. Розумієте, і ми бачимо, де бригада. І люди вже зразу заспокоюються. Зразу в нас є тут номера телефонів приймальних відділень і всього того, що ми можемо зв'язатись. Бригада з нами зв'язується, ми моментально говоримо, носилочки в таку-то лікарню. От, будь ласка, приготуйте, везуть тяжкого хворого, будь ласка, хай кардіореаніматор спуститься вниз, от, тому що везуть кардіогенний шок.
Серед новацій нової диспетчерської – автоматичний запис та архівація всіх дзвінків і телефонних номерів, з яких надходять виклики. Це дозволить максимально достовірно оцінювати можливі спірні ситуації і зведе до мінімуму кількість хибних викликів.